Маленькі аристократичні компаньйони чихуахуа завоювали чимало сердець і стали надзвичайно популярною породою у світі. Проте ці мініатюрні собаки оточені чималою кількістю міфів та упередженого ставлення. Хто ж вони насправді? Що варто знати про їхню поведінку, здоров'я та догляд за ними? Сьогодні ми детально поговоримо про породу чихуахуа та дізнаємося все про цих крихітних улюбленців. Якщо відео вам цікаве, обов'язково поставте лайк, дзвіночок та не забудьте підписатися, щоб дізнатися більше про домашніх тварин. Походження породи.
Серед багатьох версій походження цих собак найпопулярнішою є та, згідно якої предками чихуахуа були ацтекські собаки течічі. Течічі були собаками аристократів та брали участь у багатьох ритуалах. Також існує версія, що сучасні чихуахуа є результатом схрещування течічі з іншими мініатюрними породами собак.
Свою назву порода отримала від мексиканського штату Чіуауа, звідки цих собак привезли до Америки в тисяча вісімсотих роках, а в тисяча дев'ятсот четвертому році порода була вперше зареєстрована в американському кінологічному клубі. Зовнішність.
Чихуахуа є найменшою породою собак у світі. Їхня вага в середньому становить від півтора до трьох кілограмів, а зріст від п'ятнадцяти до двадцяти трьох сантиметрів. Чихуахуа мають компактне тіло з пропорційними лапами, розвиненою грудною кліткою та яблукоподібною головою. Відмінною рисою є також великі круглі очі та гострі прямі вуха. Шерсть може бути як короткою та гладкою, так і довгою та шовковистою. Забарвлення чихуахуа різноманітне – від білого, кремового, рудого до чорного та шоколадного.
Характер. Чихуахуа не вважаються сторожовою породою, однак їхню пильність, настороженість та сміливість важко не помітити. Ці собаки часто поводяться впевнено і можуть намагатися захистити свого власника, якщо відчувають небезпеку.
Чихуахуа насправді легко прив'язується до одного чи двох власників, є дуже вірними та ласкавими улюбленцями. Цей собака легко пристосовується до ритму вашого життя, тому підійде як родинам із дітьми, так і літнім людям. А як і будь-який інший собака, чихуахуа потребує багато вашого часу та уваги. Його потрібно обов'язково соціалізувати, показуючи нові місця, знайомлячись з іншими собаками та людьми. Варто навчити елементарним командам, щоб убезпечити життя собаки в умовах міста, привчити до базових елементів грумінгу в домашніх умовах та забезпечити регулярний ветеринарний огляд.
Харчування.
Чихуахуа схильні до швидкого набору зайвої ваги та проблем із зубами. Саме тому експерти Royal Canin рекомендують лінійку раціонів Royal Canin Чихуахуа, розроблену спеціально для цієї породи. Цуценята чихуахуа мають особливі потреби, тому ми рекомендуємо раціон Чихуахуа Паппі. Завдяки ексклюзивній формулі він повністю забезпечує всі енергетичні потреби цуценяти та здоровий розвиток організму. Вітамін Е та антиоксиданти у складі Чихуахуа Паппі підтримують імунітет цуценяти в період активного розвитку, а пребіотики та високоперетравні протеїни допоможуть підтримати здоров'я травної системи. Для дорослих чихуахуа експерти розробили раціон Чихуахуа Adult. Завдяки помірній кількості жирів та високозасвоюваним компонентам цей раціон допоможе підтримати оптимальну вагу улюбленця. Маленькі крокети цього корму містять хелатори кальцію, що зменшує утворення зубного каменю. Жирні кислоти, амінокислоти та вітаміни групи Б допоможуть зберегти здоров'я та красу шерсті улюбленця. Догляд.
Чихуахуа є енергійними собаками, але вони не потребують великих фізичних навантажень. Коротких прогулянок тривалістю до тридцяти хвилин буде достатньо для такого собаки. Узимку чихуахуа схильні до переохолодження, тому спеціальний теплий одяг є необхідним для них. Улітку ж чихуахуа схильні до перегрівання та зневоднення. Тому, збираючись на прогулянку, візьміть з собою достатньо води, розкладну миску для неї та спеціальний охолоджуючий одяг або килимок.
Догляд за шерстю вимагає розчісування і купання. Для короткошерстих чихуахуа достатньо розчісування раз на тиждень. Довгошерстих собак варто розчісувати два-три рази на тиждень, аби уникнути сплутування шерсті та утворення ковтунів. Купати чихуахуа можна раз на один-два місяці або за потреби, використовуючи спеціальний шампунь.
Обов'язковою гігієнічною рутиною для чихуахуа є чистка зубів спеціальною зубною щіткою та стрижка кігтів раз на десять днів.
Здоров'я. Чихуахуа вважаються довгожителями серед собак. Середня тривалість їхнього життя становить дванадцять-двадцять років. Проте, аби життя вашого улюбленця було довгим і насиченим, вам варто бути пильними.
Чихуахуа схильні до проблем із колінними чашечками, що можуть перерости в серйозні захворювання суглобів. Особливої уваги також потребує серце собаки, адже ці тварини генетично схильні до його захворювань. Також у деяких представників породи може діагностуватися гіпоглікемія, зниження рівня глюкози у крові. Саме тому так важливо підібрати правильний раціон. До частих генетичних захворювань чихуахуа можна віднести гідроцефалію або колапс трахеї.
Профілактичні огляди у ветеринарного лікаря раз на рік є обов'язковими. Тоді ваш улюбленець проживе довге та щасливе життя.
Чихуахуа – це тендітні, сміливі і дуже вірні улюбленці. Правильне виховання, активність та соціалізація робить із них чудових та лагідних собак, які приносять своїм власникам багато щастя.
Бажаємо вам і вашим улюбленцям здоров'я та благополуччя. До нових зустрічей!